10 травня 2023 року спостерігаємо за посівами ріпаку від Вітерра Сід після проведеної хімічної обробки у Магдалинівському районі на Дніпропетровщині за такими сортами, як Елмстар, Кім, Саксон, Том та Марвін. Необхідно відмітити проходження інтенсивного цвітіння рослин. Цвітіння відбувається зверху донизу, а паралельно ростуть бічні пагони. Шкідників масово не виявлено. Можна сказати, інсектицид виконав свою роботу. Корінь має здоровий вигляд. Посохлі листки зустрічаються лише внизу стебла. Обстежуючи листову масу та стебла, інтенсивного розповсюдження хвороб не спостерігається. Ставте вподобайку та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні відео.